Привіт! Підключити бізнес-рахунки ПриватБанку можна через спеціальну кнопку «Додати інтеграцію». Або ж ви можете підключити його до вже існуючого рахунку. Для цього потрібно зайти в редагування рахунків, обрати потрібний та натиснути «Підключити банк». Після цього в списку обираємо «ПриватБізнес» і отримуємо віконце з даними, які слід взяти саме в ПриватБанку. Тож переходимо в вкладку «Привата». Там ви маєте вже увійти в ваше підприємство та перейти в каталог послуг. В каталозі знаходимо автоклієнт та натискаємо «Відкрити». Після цього ви можете підключити додаток, а саме API. Рекомендуємо ввести його назву, наприклад, Finmap, щоб потім знати, до якого сервісу він підключений. Тиснемо галочку, зберігаємо дані і в першому ж додатку ми натискаємо стрілку вниз, ознайомлюємося з даними і отримуємо їх в старому форматі. Далі копіюємо ID, а також токен і переносимо ці дані по черзі в Finmap. Після цього ви зможете обрати дату, з якої завантажувати дані, і рахунок. Будьте уважні, адже Приват надає великий список рахунків, які є резервними, трансферними, неактивними. Тож обирайте конкретний з певними залишками, який може бути всередині чи кінці списку. Після цього інтеграція підключена. А щоб завантажити інформацію по картках фізичних осіб, перейдіть в налаштування, розділ «Імпорт» та оберіть «Приват». Тут ви зможете обрати конкретний рахунок та вибрати файл «Виписку з банку». Таким чином вам вдасться перенести всі дані з карток до сервісу. Бажаємо успіхів!